Мода – це дуже чітке відзеркалення того, що відбувається в світі. Інколи трошечки-трошечки передбачення навіть того, що нас очікує. І дизайнери дуже, дуже часто і дуже багато насправді звертаються і до українського національного костюму, і до, і до вишивки національної, її символів і так далі. Ми просто інколи цього не бачимо, тому що воно набагато тоньше і глибше, ніж, не знаю, просто китайська вишиванка і все.
І насправді київське весілля, воно є таким одним зразком, по суті, ось такого е, весільного обряду на Дніпрянщині. Весілля могло тривати рік, тому що починали сватати в один час, відбувалися розглядини, відбувалися заручини. Після цього міг проходити певний час, і він варіювався там від тижня, двох до місяця або трьох місяців. Кульмінація весільного обряду, який, по суті, от, це дівич вечір, який відбувався в суботу, неділя, по суті, день вінчання, день, коли відбувалася найбільша кількість обрядів, яке включає в себе весілля. Ну і понеділок, такий, по суті, третій день, отакий, другий день весілля. То це отака основа. От слід сказати, що дівич вечір – це не просто е, якесь святкування передвесілля, не, не якесь проважання молодої, це така підготовка до весілля. І в молодого, і в молодої в цей час закінчували приготування столу, закінчували виготовлення атрибутів, прикрашання того ж вільця. Ну і от, наприклад, вільце – той атрибут, який мав вирубати е, дружба, боярин молодого, його приносили е, до дівчат. Вони забирали його і вже прикрашали.
В різних регіонах гільце прикрашали різними елементами. Це могла бути переважно калина, барвінок, жито, це могли бути різні живі квіти, могли бути квіти з паперу. На Київщині ми бачимо барвінок, як і в переважній більшості регіонів, але бачимо й троянди. В принципі, троянди, мені здається, досить символічний для Київщини елемент. Це квітка, яку ми бачимо як на сорочках, тому що сорочки вишиті часто трояндами на Київщині, і також бачимо на гільці. Це досить вишукано і дещо по-міському, знову ж таки, як і в усьому присутньому в елементах Київщини.
Каравай на Київщині є досить цікавим, і він прикрашався, що дуже цікаво, парними е, символами, колосками пшениці, наприклад, е, двома ложками, зв'язаними червоною ниткою. Всі ці от парні елементи дають досить явне розуміння зв'язку короваю, його елементів вже, власне, з парою, з добробутом, з добробутом пари.
Дуже цікаво, що на Київщині саме, саме молодший брат нареченої, він виступає, так би мовити, тим, хто бере викуп. Ось тут цікаво, що це саме представник роду молодої, тому що взагалі на питанні роду, родових зв'язків дуже багато зав'язано в весільному обряді.
Київщина цікава тим, що це досить інтелігентний і вже такий малоаборигенський регіон. Тобто ми вже тут бачимо вплив міської культури, бачимо те, що селяни багато запозичили із інших культур, бачимо багато якихось покупних речей, в принципі, як, які задіяні і в обрядодіях. Ми бачимо, що викуп відбувається вже з грошима, а не як зазвичай з якимись предметами, чи хлібом, чи якимись іншими дарунками, такими як хустки. Ми вже бачимо, що тут є грошовий елемент.
Дуже багато дій, які відбувалися на весіллі, які позначали обряд, якусь дію молодого, їх дуже часто виконував і переважно виконував не сам молодий, а його, так би мовити, довірені представники, от, зокрема, старший боярин чи староста, такий вже одружений чоловік. А після викупу дуже цікава така обрядодія, досить коротка, яка також ми фіксуємо її тільки на Київщині. Коли молодий заходив до хати, то він е, бачив молоду, яка сиділа на покуті в кутку хати, на кожуху. Вона була покрита хусткою, хустка покривала її обличчя, е, спадала на плечі. І заходивши в хату, він заходив в шапці, до речі. Це досить цікаво, тому що в народному етикеті зайти в шапці в хату це було неприпустимо. А молодий, немов би завойовник, е, заходив в хату в цій шапці. Тоді єдиний, мабуть, раз, коли народний етикет це дозволяв. І, власне, як пишуть так цікаво дослідники-етнографи, не без супротиву молодої зривав з неї хустку, після чого міг її поцілувати.
Власне, під час весілля і молодий, і молода, вони перебувають в лімінальному, тобто в перехідному стані. Вони вже вийшли е, із соціального статусу дівчини і парубка, але вони ще, оскільки весілля триває, вони ще не увійшли в статус жінки і чоловіка. Ось ця хустка, вона, власне, була покликана захистити молоду від всіх небажаних поглядів, сторонніх впливів, заздрісних очей. Вона була закрита для всіх, оскільки ще не відбулося її народження. Тобто вона покидає один рід і народжується для іншого роду. І ось хустка, яка закриває її обличчя, вона і символізувала, власне, смерть в роду своєї матері і народження в роду свого майбутнього чоловіка.
Одна із визначних особливостей одягу околиць Києва – це от, власне, юбки і керсетки, плечове жіноче вбрання, яке оздоблювалося вишивкою, дуже такою типовою саме для цієї місцевості, і е, оздоблювали зубці. Зубці теж таки досить особливий е, декоративний е, прийом для околиць Києва. Їх дуже любили тут. Е, ними оздоблювали краї керсеток, е, пройми для рукавів, пройму для горловини, передню полу повністю понизу. І спідниці також часто оздоблювали внизу зубцями.
На Київщині вінки відрізнялися особливою пишністю і великою кількістю дрібних восковочок. І ця велика кількість цих восковок формувалася в, в такий досить пишний і відносно високий вінок. Також доповнені, доповнений вінок був паперовими квітами, як правило, провощеними, частково листочки додавалися, але основа саме була це дрібні восковки. І особливістю київського вінка також є те, що ці дрібнесенькі восковочки, основою для них є шовкова нитка. Можна уявити, наскільки дрібна робота, тобто кожна, кожна ниточка має, має дрібненьку восковочку, і він, оскільки це шовкова нитка, вона досить м'яка. І коли наречена іде, то складається враження, що цей вінок ніби дихає, що це ніби якась от жива квітка, або, або що це букет з живих квітів.
Звісно, як і сьогодні, наречена мала виглядати найкраще на весіллі, тому всі її подруги, зокрема дружки, як вони тоді називалися, турбувались про те, аби в неї була найбільша кількість прикрас, найбільша кількість стрічок. Стрічок таких могло бути двадцять, тридцять, іноді навіть сорок, тому вся спина в неї була прикрашена е, стрічками. Це все покупні речі, звісно ж, які купували вже на той час в магазинах. Е, були спеціальні магазини, де ну, все для весілля, і можна було купити вінок, можна було купити стрічки, прикраси, бутоньєрки, що завгодно. Особливою деталю, яка має сподобатись, в принципі, дівчаткам, це те, що наречена в нас вбрана не зазвичай, як ми бачимо, чобітки, не постоли, незвичайні сільські чоботи, вона вбрана в туфельки, тобто ми бачимо явний вплив міської моди Києва.
Дуже часто весільний одяг вдягається в багатьох місцевостях тільки тричі на людину. Це перший день весілля, другий раз через тиждень до храму. Молодий і молода йдуть до храму і вдягаються так, як на весілля, тиждень перед тим. І третій раз одягається цей одяг в домовину, щоб на тому світі молодий і молода, вони, звичайно, можуть померти, і так зазвичай буває в різний час, але по цьому унікальному вбранню вони щоб пізнали одне одного і знайшли.
Дуже цікавим типом жіночих прикрас, які ми зустрічаємо на Київщині, є бурштинове намисто. Бурштинове намисто, як його називали, янтар або лянтар, ось такі варіації назви. На Київщині, певно, було найбільш популярним використання цього бурштин, бурштинового намиста, на відміну від інших регіонів, де воно траплялося, але не так, не так часто, як ми бачимо на світлинах з центральної Київщини.
Дуже популярними на Київщині е, на початок ХХ століття були сережки е, у формі півмісяця, часто срібні і золоті сережки вже були, е, які робили київські майстри і продавали. Е, Такі сережки інколи називали циганськими сережками. Е, Носили також велику кількість доброго намиста. Люди в околицях Києва були досить багатими, у них була можливість продавати якісь, якісь продукти, якісь товари, які вони самі виготовляли. Вони ходили пішки в Київ, продавали це, за ці гроші могли купувати собі якісь фабричні тканини для виготовлення одягу або і прикраси, знову ж таки. І от, власне, коралового намиста на Київщині носили досить багато, це могло бути по двадцять разків, по двадцять п'ять разків намиста. Також ще носили срібні хрести, досить великі, емальовані і гравійовані, які одягали на стрічку. І це був не просто натільний хрест, а служив він також як і прикраса. Молодий, вбраний у чемерку із фабричного сукна, чорну смушеву шапку, підперезаний каламайковим поясом. Ну, головною ознакою молодого була квітка, яка пришита у нього на чемерці. А врешті одягу молодий просто вдягнутий максимально святково, в залежності від його статків. Чоловічі сорочки були переважно вже з одною маніжкою станом на початок ХХ століття, які прикрашали геометричною або рослинною вишивкою, які вишивали червоною і чорною заполоччю.
Сучасне на той момент розповсюджене вишивання червоним і чорним хрестиком до української вишивки не має ніякого стосунку. Два шви, які зараз найбільше розповсюджені на Україні, хрестик, косий або простий хрестик і гладь художня, вони не українські, вони прийшли з Західної Європи і з Азії.
Київ, як столиця України, вона саме й була тим серцем, де найшвидше і найяскравіше проявилася саме брокарівська вишивка. На території ж України, яка на середину дев'ятнадцятого століття більшою своєю частиною входила до складу Російської імперії, вишивка хрестиком з'являється лише в середині дев'ятнадцятого століття. Чому ж вишивка хрестиком червоно-чорної кольорової гами отримала назву брокарівської вишивки? Це було пов'язано з історією одного парфумерного виробництва, засновником якого був Генріх Афанасьович Брокар. І е, вагому роль в успіху його бізнесу також відіграла його дружина Шарлотта. На середину дев'ятнадцятого століття один шматок мила коштував близько сорока копійок. Для села це була просто неймовірно висока ціна, і селяни ніколи такого мила не купували. Шарлотта ж, подорожуючи по всій Європі, знайшла рецепт дешевого гліцеринового мила. Власне, такий рецепт вона привозить в Москву, і вони з чоловіком починають виробляти це мило, і вартість його стає в одну копійку. Це явище отримало назву «народне мило». Власне, ця назва й друкувалася на етикетці, а для більшої привабливості, щоб його купували, на етикетці малювали маленький букет, скажімо, для вишивки хрестиком червоно-чорній кольоровій гамі, якусь пташечку або літеру абетки. І таке мило, воно набуло шаленої популярності серед населення. І, власне, таким чином селяни отримали е, перші взірці е, авторських таких художніх розробок е, для вишивки. Варто зауважити, що саме ось такий брокарівський стиль вишивки – це був чи не найвдаліший тренд моди, який змінив народну традицію.
Особливими дійовими особами у нас є, звичайно ж, батьки, адже для них це теж надзвичайне свято, це і радість, і сум одночасно. І ми бачимо обряд важливий як для нареченого, так і для нареченої, це благословіння, адже саме від батьків залежало, чи взагалі відбудеться цей шлюб. Так як інколи навіть маючи якісь відносини там між хлопцем і дівчиною, не завжди закінчилось погодженням із батьками, не завжди батьки дозволяли їм бути разом, тому це такий трепетний і завжди відповідальний момент, чи дійсно батьки благословлять, чи ні на шлюб. Бо бували випадки, коли навіть доходило до весілля, але раптом там батько чи мати відмовлялись благословляти за якихось певних умов чи причин. Тоді весілля не відбувалося, на жаль. Це було соромом, в принципі, для родини, якщо ставали відомі якісь е, нюанси, за яких не відбулося воно, але такі випадки теж траплялись.
Весільний батько, е, убраний у жилет такий із фабричної вовняної тканини, власне, на початку ХХ століття е, це вже як віяння міської моди, ці жилети досить широко використовувалися, і е, парубки більш святкові жилети одягали, і парчеві були навіть жилети такі, і шовкові, е, а це такий більш скромніший варіант, скажімо так, е, цього жилету.
на весільному батькові. У заміжніх жінок, е, як святковий варіант головного убору, е, це був, звичайно, очіпок, бо заміжня жінка не могла показуватися на люди е, з непокритим волоссям, з непокритою головою. Е, київські очіпки дуже цікаві, вони значно вищі, е, ніж решта очіпків українських. Робили їх на берестяній основі, на березовій корі, це була основа для нього, і обтягували цю кору е, ситцем фабричним, деколи парчею, а із середини сплітали таке перевесло тоненьке із соломи. І воно тримало верхню частину очіпка, саме форму.
М, Дивлячись на дружок, ми бачимо те, що вони модниці, бачимо вже моді на той час кудрі, а, бачимо своєрідні вінки, вони подібні на вінок нареченої, але вони дещо скромніші, так як сьогодні, зрештою, в неї свято. А вони теж вирізняються, але а, бачимо, а, що одна з них, наприклад, підперезана каламайковим поясом, так як на Київщині не підперезували вже вишитими рушниками, в моду війшли каламайкові покупні пояси, а, і вони підкреслили свій силует. І ми бачимо, що верхній одяг, юбка не підперезана ним, а корсетка гарно підкреслена, підкреслена поясом, підкреслює стан дівчини.
Наше білечко рясне, наше білечко рясне, без сонечка ясне, без вітронька має, без золота сяє, без калини червоніє, без барвінка зеленіє.
Якщо ми говоримо про наспіви, про, ну, взагалі про тексти весільних пісень, то ми можемо побачити, що деякі тексти взагалі мандрують всією Україною. Ми можемо зустріти один і той самий текст як на Лівобережній Україні, так і на Західній Україні. Наприклад, ось такий текст, ось така мелодія, як «Що на хаті зілля, що на хаті зілля, а в хаті весілля, що на хаті зеленесеньке, а в хаті веселесеньке».
От приблизно ось такою ж самою ритмікою і текстом ми можемо і на Київщині зустріти цей текст, і можемо і на Харківщині його зустріти, трошки з варіацією. Тобто можна от прослідкувати такі цікаві закономірності.
Ну, справа в тому, що е, взагалі, якби Київщина, так само, як і більша частина України, е, раніше була представлена саме скрипка. Це традиційний інструмент, взагалі, який є в усіх теренах, на всіх теренах України. Е, і фактично є, можна сказати, таким народним українським інструментом, який був на весіллі обов'язковим. Ну і бубон, бубон, до речі, тут теж був і такий, який ми звикли бачити на більших теренах України, мається на увазі бубон-тамбурін з одною шкірою і з кучею тарілочок, такі, які тримати могли або в руці, е, за хрестовину. Ну, Київщина тут в основному за хрестовину тримали. Люди раніше сприймали ці е, інструменти, той самий бубон, е, вони їх як сприймали як частинку нерозривну того всього простору, який саме от, задає оце от настрій. А на весіллі без цього ж ніяк. Ну, що це за весілля? Ну, добре, пісні бувають сумні. Ну, зокрема, так, є драматичні моменти. Весілля взагалі воно таке дуже драматургійне. Ну, а музика, відповідно, забирає на себе цей момент саме веселий, розважальний.
От, е, дуже цікавим персонажем е, на весіллі виступає світилка. Е, і на Київщині це були світилки, як правило, дві. В тому, е, так би мовити, поїзді, е, такій от як команді молодого, е, переважна кількість осіб вони були парною, тільки молодий був без пари.
На Київщині ми бачимо приклад дуже цікавого світильника, коли в його основі покладено хлібину. І, власне, в цей хліб в центр встромлявся хрест, який був виготовлений з дерева, і дві свічки, які, власне, символізували свічку для молодого і свічку для молодої. Навколо ми можемо бачити чорнобривці, колоски і всіляку іншу зелень. Рослини, вони мали оберігати, власне, цей сімейний вогонь від, так само від стороннього ока, від усіх злих сил. І хрест, він був символом очищення і освячення. І ці дві свічки, вони починали горіти під час вінчання в церкві і продовжували горіти протягом всього весілля.
Дуже цікавим елементом, який ми вже можемо бачити в понеділок, вже зранку, після того, як відбувся обряд комори, говорячи сучасними словами першої ночі молодих, на честь того, щоб показати, що молода була цнотливою до шлюбу, була чесною зі своїм нареченим і, власне, з учасниками весілля, вивішувався червоний прапор. В різних дуже регіонах, майже повсюди ми бачимо цей символ саме червоний, який позначав чистоту нареченої. А на Київщині це в тих записах, які ми бачили, найчастіше фігурував саме каламайковий пояс червоного кольору, який прив'язували, і або в понеділку рано процесія молодо, з хати молодого йшла до батьків нареченої, щоб сповістити про те, що молода є чесною, віддати дяку батькам, що виховали таку доньку. Ну і от боярин розмахував тим, по суті, таким імпровізованим прапором з пояса. Ну і також потім цей прапор чіплявся на дах будинку молодого.
Е, На жаль, чи на щастя, Київщина – це один з тих регіонів, який швидко відійшов від традицій, як таких відійшов від одягу. Е, Звісно, ми всі розуміємо, це саме через те, що швидко відбувалася індустріалізація, е, швидко приходила мода, це все-таки столиця, і тому ми бачимо, е, як люди швидко відмовлялися від звичних для них речей на той час. Нам хочеться вірити, що ця тенденція, що Київ швидко засвоює нові традиції, швидко змінюється. Ми сподіваємося, що е, наша робота, е, наші ролики е, за цією ж тенденцією поширять в регіони е, цю моду на шанування своїх звичаїв.